Спаринг. Старші даже прийшли. Що, банда, Аріна щемить трохи, да? Аріна, руй про захист не забувай. Підняв руки, в живіт вдарь, Аріна. Підняв руки, в живіт вдарь, і потім на голову перейди, молодець. Вон, якщо відкривається Аріна, теж наказує її. Джонік, не при як танк, руки назад. Хто? Ну, то він ще. Зараз підійде, то капає йому. Підійшла близько. На мішок вставай. Рухаємося, рухаємося. Давай, давай, рачок наносив удар. Рухаємося, пацани всі. Перший раунд, вільний бій. Аріна в сторони після ударів. Закінчила удари, сразу уклон, уклон робиш. Сєва, чаще вліво уклон роби. Рухаємося, рухаємося. Джоніка, ти спеціально з мальохою поставиш, щоб ти рухався трохи. Не зависав. Ну, Джонік, ну підійди до нього спокійно. Рухаємося, рухаємося. Молодець, Арина. О, там кінець. Розійшовся. Рухаємося, рухаємося, пацани. Молодці.